Кожного року в останні дні серпня вечори в Миколаївському яхт-клубі стають особливими, і сонце заходить під мелодійні звуки гітар та пісні, відомі городянам з юності. Так проходить один із найбільших та найстаріших миколаївських фестивалів «Пісні старого яхт-клубу».
Сама идея проведения фестиваля, она, естественно, меняться никогда не будет. На сцене собираются, собираются поколения всех музыкантов, живущих в городе Николаев, начиная от маленьких детей, кончая людям, которые уже за, за восемьдесят лет, за семьдесят. Звезды на танцевальной площадке, они будут выступать несколько позже, это главная ударная сила. Вот. И, естественно, будет представлена вся музыка, которая есть в городе Николаеве, вся палитра, начиная от джаза, рок-музыка, рок-фестиваль будет, популярная музыка, шансон. Ну, то есть вся музыка, которая существует в нашем городе, в нашей жизни.
Відраду тут могли знайти і представники старшого покоління, які залюбки підспівали та танцювали під знайомі ритми, так і молодь, які чекали на традиційний гучний рок-концерт ближче до ночі. Як розповіли організатори, з кожним роком кількість учасників пісень старого яхт-клубу лише збільшується, з'являються нові імена.
Чув про цей фестиваль раніше, тільки якось не міг туди ніяк, ніяк влізти не міг. А це вийшло так, що дядь Женя, я його так називаю, тому що він <laughs> мені в дідушки годиться. Він, він про нас почув, ми, верніше, йому сказали, що ми існуємо. Ну, ось, і він каже, добре, я вас послухаю. Він послухав, каже, все тип-топ, от, я вас беру. Ну, от, і для нас велика честь, скажімо так, по, пограти тут.
Традиційно не пройшов фестиваль без міського голови. Колись завсідником пісень старого яхт-клубу був Володимир Чайка, який виконував свої улюблені «Білі крила». Підтримав добру традицію і Юрій Гранатуров.
Город Николаев, город белых акаций, белых парусов. И все у нас будет хорошо, потому что мы рождены под знаком Святого Николая. первого сентября День знаний, двенадцатого сентября день рождения любимого города Николаева.
В компанії Євгена Долгова він теж заспівав для миколаївців.
Трамвайчик по Потемкинской звенит, бежит вперед, по Бугу катерок идет куда-то. Мы дружный и веселый николаевский народ, и все у нас получится, ребята.
Олег Гордій, Олег Хусаїнов, М С Н.